Всім привіт! Хочу вам показати один з варіантів заповнення C M R, так як це роблю я, і за сім з хвостиком років ніколи не було жодних зауважень від будь-яких контролюючих органів, а також на завантаженні та розвантаженні. Почнемо з того варіантів, яким користуюсь особисто я. C M R – міжнародна транспортна накладна. І почнемо. Перший пункт. Юридична адреса завантаження. І заповняється назва фірми спочатку, потім вулиця, місто, поштовий індекс і країна. Пункт номер два. Юридична адреса розвантаження. Також назва фірми, вулиця, місто, поштовий індекс і країна. Пункт номер три. Якщо адреса розбігається з місцем юридичним, то тут вписується фактична адреса розвантаження. Тобто саме вулиця, місто, індекс і країна. Четвертий пункт. Також вказується фактична адреса завантаження, якщо вона розбігається з юридичною. Пункт номер п'ять. Додані документи до C M R. Це може бути ліфершайни, найменування товару і інші документи, а також вписується номер пломби. Саме основний номер шість. Найменування, кількість та тип вантажу, що транспортується. Також одразу тут вписується вага вантажу в брутто в кілограмах, а також, якщо потребує, то об'єм вантажу в метрах кубічних. шістнадцята графа. Повна назва логістики, якщо ви працюєте під логістикою, або перевізника. Назва фірми, поштовий індекс, країна, номер автомобіля та причіпа. сімнадцяте. Перевізник. Також повна назва перевізника. Назва фірми, поштовий індекс і країна. Пункт вісімнадцятий. Це пункт для водія. Зауваження водія на рахунок кріплення або розміщення вантажу, температурного режиму, пошкодження товару тощо. Тобто водій може вписувати всі свої зауваження в вісімнадцяту графу. Переходимо далі. Цей пункт відноситься до А Д Р, так як А Д Р я не вожу, тому ми, я його не заповняю. Пункт тринадцятий. Інструкція вантажовідправника щодо транспортування вантажу. Там він вказує, наприклад, що не потрібно кріпити вантаж, так як це почта, або температурний режим, з яким потрібно транспортувати вантаж. Пункт двадцять перший. Година і дата завантаження. Потрібно також заповняти. двадцять другий. Підпис і штамп відправника.
двадцять третій підпис і штамп перевізника. І завершальний пункт двадцять четвертий. Година, дата, підпис і штамп отримувача, який отримує товар. Після чого ви відриваєте, так як C M R складається з чотирьох екземплярів, відкрив-, відриваєте основний. Це все ніби через копірку перебивається також на другий, на третій і на четвертий пункт. На завантаженні ви віддаєте перший пункт, перший листочок. На розвантаженні забирають другий. І у вас залишається два екземпляра. Один для фірми-перевізника, один для логістики. Так, в цьому коротенькому відео я показав, як особисто я заповнюю C M R. Я не говорю, що це ідеально правдивий варіант, так як C M R є різні. А ви, якщо маєте щось доповнити, або я щось забув сказати, можете це дописувати в коментарях. Дякую за перегляди. Всім пока!